Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас відео, яке посвячено цьому мікрофону HATOR Signify RGB Pro. Чи Signify, наверное, Signify. <laughs> Ну, в общем, розкажу, покажу, що себе представляє мікрофон, поділюсь своїми враженнями. Я от зараз в нього якраз говорю і, в принципі, практично не використовую ніяких там якихось суперфільтрів. Я стрімлю 4 місяця, да, я його використовую для стрімінга і десь 2 місяці, як ним вже, в принципі, користуюся. Бо починав я взагалі без мікрофона. Вот, що я можу сказати? Давайте почнемо із того, що приходить він от в такій от жовтій, красивій коробочці. Красива, з ручечкою, така прям, знаєте, увесиста. А вийшов він мені щось в районі 2000 гривень. Вроді на розетки я заказував. От, відкривається він отак. Все дуже красиво, HATOR, геймінг, как бы, ну, упаковка 10 з 10, можна сказати. Тут у нас, значить, йде інструкція, як його там розбирати, як його ставити, це все діло, як кріпити в павук мікрофон, ну, в общем. От, ще одна якась інструкція. Пакетик, в ньому лежав мікрофон. От, о, ще така штучка, в ньому лежав оцей поп-фільтр. Так, дивимось, наклеючки, HATOR, отут котики, стіла. І, собственно говоря, все тут лежало в от таких от пазах. Да, все, в принципі, акуратненько, безпечно, все як надо. Ну, ще й цей вітрозахист. Така от мохнаточка. Ну, в общем. Не совсем мохнаточка, ну да ладно. Вот, в принципі, комплектація. Приходив в такому от боксику. Собрав я цей сам мікрофон. Що він себе представляє? Себе він представляє, як і на рисунку показую, не буду просто повністю показувати, бо камеру крутити, я знімаю просто на вебку це все діло. Якщо кратко, да? От таке от кріплення до столу. Закручується, воно прикручується, держиться хорошо, класно, нарікань немає. Саме цей штатив весь, він знімається з цього кріплення. Ви можете його прикріпити до столу. Ну, от, кріплення отдельно, мікрофон отдельно, може зніматися. Поставити цей штатив у кріплення, можете його підтягти, щоб воно не випало. Якщо що, ви десь там рукою зачепили штатив, щоб він не випав. Все це кріпиться. Поп-фільтр, оця оде байдяга, вона кріпиться до стоєчки, як тут показано, теж прикручується, все без проблем, нічого сложного немає. І сам мікрофон, він кріпиться в цей павук. Чесно кажучи, я першим разом взагалі не повністю допетрав, як його вообще ставити в цей павук. Ну, тут є така штучка знизу. І вона, в общем, закручується. Ви вставляєте сюди мікрофон і знизу закручуєте, і воно тоді його фіксує. Дивився такі відосики, що цей мікрофон, якщо його перевернуть і трохи постукати, він може випасти. Я не проводив такі експерименти, чесно кажучи, він в мене завжди стоїть у такому от вертикальному положенні. Бачив, багато хто мікрофон на бік ставить і тому подобні вещи. Мені отак дуже нравиться і хорошо, в принципі, все. Следующий момент.
Включається він за допомогою, коротше, як на всіх телефонах, Type-C називається вроде, да? В принципі, як на всіх современних телефонах. І під'єднується до компа за допомогою USB. USB Type-C, шнур метра 2, десь так, такий хороший шнур в тканевій опльоточці, тобто нарікань тут по цьому поводу немає. Сам мікрофон це представляє RGB-шку. Начнемо із того, що от на панелі там де кріпиться, тут є сенсорна кнопка, яка міняє цвет. Легенько раз, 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 бачите, міняється цвет. Зверху у нас нарисований мікрофончик, теж сенсорна панель, яка включає, виключає звук, якщо вам треба екстрено, наприклад, виключити мікрофон. У мене гарячі клавіші є або на мікрофонові. Ми просто легенько. А тепер мене чуєте. То есть, раз. Якщо красненьке, звук виключений, включили. І з другої сторони у нас є такий от вертлюжочок, да? Зачем він надо? Уменьшити звук, збільшити звук. От, то есть. От зараз я говорю і якраз підвищую рівень звуку. От на максимум його викрутив. Ну, у мене ще там настройки у OBS стоять. От зараз я його зменшую, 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 зменшую. І зараз я його нормалізую, цей звук. Все, поставив на середню відміточку, мені, в принципі, цього хватає. Отак от мікрофончик работає, отак все це діло настраюється. Нічого сложного. І скажу вам так, я повністю довольний цим мікрофоном. Я хотів взяти там якийсь оцей HyperX, чи який він там за 5,5 тисяч гривень, а потім подумав, а зачем? Якщо це нормальний, це стоїть 2000 гривень, в принципі, я не супер якийсь там, не записую якісь там супер подкасти і тому подобні вещи. Можете подивитися всі мої предыдущі відео, подивитися трансляції, розділ трансляції. Я кожен день стрімлю, можете послухати в цілому звук на стрімчанськові. В принципі, він мене повністю влаштовує. Давайте покажу по настройках. В TikTok Live Studio у мене взагалі ніяких настроєк на мікрофони стоїть. В OBS, внимание на екран. Отак от, гоп. В OBS, от дивіться, у мене він стоїть ось внизу мікрофони. Правою кнопочкою нажимаємо, нажимаємо фільтра. У мене один фільтр стоїть. Чисто на OBS для YouTube і Twitch. Подавлення шуму. Ось додається подавлення шуму. І метод RNNoise, гарна якість, більше навантаження на центральний процесор. Все, більше ніякого нічого немає. Мікрофон повністю мене влаштовує. Хорошо работає, нарікань немає, кріпиться теж хорошо, в принципі, мобільний, вище, нижче, ближче, дальше. Ну от повністю хватає. Оця стоечка, на якій він стоїть, ну вона десь розкладається, ну, вплоть сантиметрів до 80, якщо не до метра. Тобто, ну хватає, а реально хватає. Все хорошо, все чотенько.
Знаєте, єдиний недостаток, який постійно бачив, який у мене теж був, коли приїжджає мікрофон, зверху стоїть пленочка, отут. І вона завжди наче захаркана, вона завжди подряпана. Я бачив кучу коментарів, де люди пишуть, що це таке ощущення, вроде мікрофон бэушний. Знімаєш цю пленочку, от. Ну, в принципі, вроде нормально. Но пленочка все одно якась подерта изначально, і, кстати, дуже важко вона знімається. От ця пленочка. Ну, мікрофон постійно приїжджає, тобто я бачив по коментарям, по відосиках присилають вроде бы юзаний мікрофон. Ну, надіюсь, він новий. <laughs> Вот, в принципі, з пленочкою, я так понимаю, у всіх така штука. Пленочка, ну, реально затягана. Тобто вона хорошо держиться, но на ній постійно якісь такі подряпини є. Вот, такі прям хороші, смачні подряпини. Здираєш, в принципі, нічого немає. Все окей. Що ще хочу додати? Та, в принципі, хз, що додати на самом. Я довольний мікрофоном. Він хороший бюджетний мікрофон. В дальнейшем, конечно, я от, хочу розвиватися в плані стрімінга, щоб більш качественно це все діло делати і, ну, купити собі якийсь там Rode тисяч за 10 чи за 15 тисяч, і чуть ли, ну, студійний мікрофон або щось таке, как бы, да, там, щоб по-хорошому і улучшить звук. Плюс, может быть, на цей мікрофон підучуся і сделаю якісь там пресети, якщо в мене, в принципі, желізо потягне, і, как бы, щоб було, можливо, трошечки лучше, более бархатним був голос, чи ще якусь бадягу, ну, в общем, якось так. Так що, ребятки, скажу свою думку. Стрімлю 4 місяця, 2 місяці юзаю цей мікрофон, я ним повністю довольний, хороший, бюджетний, в районі 2000 гривень, все в ньому є, шнур нормально, класно, хорошо, комусь нравится RGB подсветка, все есть, все good, стойка нормальна, кріпиться до столу хорошо, все качественно, то есть нормально. Нормально. Хтось там казав, що мікрофон випадає, ну, якщо ви його, в принципі, постійно б'єте і переворачуєте в різні сторони, і він у вас взагалі вниз стоїть, то, звісно, може він і випасти. То що паук зроблений із пластика. Він не желізний, він не такий, як там в суперпрофесійних якихось мікрофонах, желізні пауки. Паук пластиковий. Вот, він закручується, всі діла, но якщо ви не будете ним грати в футбол, я думаю, ну нічого не буде. Якщо щось реально буде, якісь нюанси і приколи, йома, ще й будильник грає, представляєте? Це треба було таке ще. Ёлки-палки, вообще жесть. От, то в принципі, я думаю, ну проблем ну ніяких не должно бути. Якщо щось буде таке, то я вже думаю, теж зніму відосик. Надіюсь, все буде окей. Так що, ребятки, дякую за перегляд, підписуйтеся, пишіть, що ви взагалі хотіли побачити, то що я потрошечку розбираю всі свої прикольдеси, які додав, то що я раніше не стрімив, це появилась можливість, купив камеру, комп, мікрофон, наушники, монітор. Думаю, зроблю потім пізніше огляд на камеру за 1000 гривень. Оце ви зараз мене бачите в камері за 1000 гривень. 1000 гривень. Вообще.
Монітор, системник собі новий купив і тому подобні вещи. Стульчик теж думаю, <laughs> сделаю обзор на стульчик ергономічний, а не оці всі, які показують, всі в ігрових креслах сидять. Це трошечки різні вещи. І, от, ну, в общем, сниму по цьому поводу відосик. Так що, ребятки, дякую за перегляд. Підписуйтеся, заходьте на стрімчанський, і все буде хорошо.